Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вже м'яч втратив, знову випад Сокіла. Набирає швидкості в нас Грудзенко, удар, стійка! Ой-ой-ой. Трохи цікавіше виглядає. Можна грати, але все може змінити цей момент. Що каже арбітр? Лишається до кінця першого тайму. один нуль на табло. Мінімальна перевага Земану. Хоч зараз небезпечно. Нарешті Сокіл огризається з м'ячем. Свисток арбітра, сигналізуючи про перерву. один нуль. Земан попереду. Двома гравцями Земана і Сокіла, але без суттєвих наслідків. Удар, прямий удар, рикошет. дев'ять хвилин другого тайму. Позаду кутовий. Усенко пробиває. Непогано хлопці розіграли. Команда вже на футбольному полі. Лунає свисток по тайм-ауту. Тут бачимо цей розіграш, удар. Непоганий розіграш. Виправити ситуацію на табло. Є для цього все. Нестеренко удар. Як рятує зараз голкіпер Земану свою команду. Нестеренко тройку лідерів на четверту сходинку. І там буде лише один бал від, перепрошую, два бали від Святоша відділяти. І займає третю сходинку. Удар оборонної гри до ігри без м'яча. І зараз проти п'ятого доволі грамотно вони обороняються. Є зараз простір. І буде удар. Так, удар є. Добивання. Стійка! Цього поєдинку, яких лишилось не так багато. Спокійно через голкіпера Земан цей стандарт розігрує і святкує перемогу. один нуль.